З'явилися нові деталі щодо Буданова та того, що насправді сталося у Покровську. Спецпризначенці ГУР дійсно переломили хід бойових дій та отримали низку успіхів. Утім, все доводилося контролювати саме очільник розвідки. Армія Р Ф виявила Буданова і вирішила скористатися ситуацією. Вона набрала неочікуваних обертів та, окрім просування і гарних новин, є і гірка звістка. Тож про це далі детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Головне управління розвідки здійснило нову фазу спецоперації в районах Покровська, які Росія оголосила підконтрольними. Діями спецпризначенців керує особисто керівник ГУР Кирило Буданов, який перебуває на місці подій. Нові атаки проводять авіація воєнної розвідки та її спецпідрозділи, залучені кращі спеціалісти та спецназівці. Штурмовики зайняли райони Покровська, які раніше російські генерали оголосили захопленими. Ці райони вважаються стратегічно важливими для утримання міста. Різко хід боїв переломився. Нові успіхи стали можливими завдяки діям Кирила Буданова, який сам доєднався до операції. Та попри радісні повідомлення, сталася й більш сумна новина. А очільника ГУР у місті буцімто зафіксували рашисти. У ГУР зазначили, що бойова робота із знищення російських солдатів триває. Окрім цього, операція бійців розвідки спрямована на ліквідацію спроб ворога розширити вогневий вплив на логістику в зоні відповідальності українських розвідників. Бойові завдання у секторі виконують також інші спецпідрозділи Головного управління розвідки. Російська влада вкотре заявила, що Покровський його супутник Мирноград нібито опинилися в оточенні. Українська сторона це заперечила, але заявила про важку ситуацію на цій ділянці фронту. Також і генерал-лейтенант Ігор Романенко сказав, що зараз ідуть бої за логістику. Зокрема, загін Головного управління розвідки діє на північно-західному напрямку, пробив коридор і покращив ситуацію з логістикою українських підрозділів. Своєю чергою блогер та політичний експерт Володимир Цибулько заявив, що генерал Буданов Покровську керує операцією підрозділів воєнної розвідки, покликаної врятувати місто від падіння. Як буде розвиватися ситуація, ми не знаємо, але атака під керівництвом Буданова вже спростувала на весь світ брехливі заяви окупантів, зокрема Герасимова та особисто Путіна, про захоплення та оточення росіянами Покровську. Цей сміливий крок виявився таким, що виходить за межі тактичної операції в обмеженому просторі, наголосив політолог. На його думку, це створює фон і стає елементом глобального дискурсу, де московський правитель з усієї сили прагне надувати щоки. Брехливі генерали підтримують це, доповідають про уявні перемоги, а Трамп висміює його. Це може мати результатом серйозні рішення щодо війни, перемовин і покращити підтримку України партнерами. А за цим стоять прості героїчні хлопці, бійці ГУРу та їхні побратими, констатував блогер. Тим же часом бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля», можливо, за допомоги ГУР у взаємодії з іншими підрозділами, повернули український прапор на будівлю міської ради у Покровську. Про це повідомили у сьомому корпусі десантно-штурмових військ Зе Ес У, оприлюднивши відео операції зі встановленням державного символу. Як видно на оприлюднених кадрах, у ній брали участь дві штурмові групи «Скеля» Яким, попри ураження транспорту, так званим дроном «Ждуном» та ворожої засідки серед зруйнованих будинків, таки зуміли дістатися міськради та провести зачистку від ворожої присутності. Таким чином, українським воїнам вдалося повернути контроль над адміністративною будівлею, до якої раніше проник противник. Ну а керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук оцінив ситуацію, яка наразі складається у Покровську. Тож далі уважно його слухаємо.
Боротися з такими групами теж краще, найкращий варіант рейдами вже ніяк не виб'єш їх. Да? От, то тут тактика спецназу, і тому Сирський, перекидаючи в Покровськ, не тільки ж там спецназ ГУР МО, і спецназ ГУР МО, і спецназ е, Це Ес Бе У Альфа, і спецназ прикордонників, і е, спецназ е, Національної поліції. Тобто спецпризначенців багато кинули. І то, що ми бачили там операцію одної розвідувально-диверсійної групи ГУР МО, яку зафільмували російські ждуни, а потім про неї повідомив Кирило Буданов, це тільки маленька складова. І зараз там вінігрет в місті. Фактично, тут наші, тут росіяни в одному під'їзді можуть бути на різних поверхах, різні групи різних сил, це все міняється динамічно. В залежності від того, які підрозділи задіяні, є необхідність, може бути необхідність особистої присутності керівника навіть не спецслужби в даному випадку, а того чи іншого структурного органу, тому що це логістика, це забезпечення, це контроль за, за операцією, це допомога на місці. Коли Сирський їде на Покровськ, чи на Куп'янськ, чи на Запоріжжя, це не тому, що він хоче там попіаритись. Він їде, заслуховує на місці командирів бригад, середню ланку командирів, з цієї інформації отрим... з отриманої інформації робить швидкі висновки і тут же на місці може прийняти рішення. І рішення ешелоном вище, які здійснюються. Те саме візит Буданова до Покровська. Ну, по-перше, вони взаємодіяли з главкомом, тобто це не окрема операція якась ГУР МО. Це робота наших бойових підрозділів в зв'язці в одному плечем до плеча до, з іншими підрозділами, аналогічними і не тільки аналогічними. Там і Де Ше Ве, і морська піхота наша тримається.
І Буданов відповідає за свої, грубо кажучи, за їх забезпечення, за їх зв'язок, за їх взаємодію. Є інші воєначальники, які відповідають за своїх хлопців. І від того, як вони працюють як один кулак, залежить і успіх оборони.
Окрім цього, перекидання бійців головного управління розвідки та інших спецпідрозділів до Покровська свідчить не лише про складну ситуацію в цьому районі, а й про прикуту увагу до міста політичного керівництва країни. Про це розповів військовий оглядач Денис Попович. Він пояснив, що Покровськ міг би бути втрачений, якщо попередні тенденції зберігалися. Але, як акцентував аналітик, в кінці минулого тижня почалася операція ГУР, і не лише туди були перекинуті підрозділи інших військ і штурмових військ С Б У для того, щоб розчистити логістику Покровську, сказав Попович. Він додав, що на тлі цих подій прогнозувати подальшу долю Покровська дуже складно. Однак Ерефія продовжує насичувати цей напрямок піхотою, заводячи її до міста з південних і південно-західних околиць. Зараз там тривають бої, там десь наші стоять, десь росіяни. Не можна сказати, що росіяни контролюють певну частину Покровська. Бо буває таке, що заходить російська група, малюють червоний колір, потім цю російську групу знищують. Треба перемальовувати. І так треба перемальовувати кожного разу, розумієте? Тому зараз треба перемальовувати. І так треба перемальовувати кожного разу, розумієте? Тому зараз сказати про конкретні висновки, що буде в Покровську, і прогнозувати дуже важко, сказав Попович. При цьому він зазначив, що північніше Покровська в районі Добропільського виступу продовжуються успішні дії Сил оборони України. За його словами, метою цих дій є розблокування логістики для подальшої роботи в Покровську. За його словами, це може мати на меті реалізацію кількох сценаріїв. Логістика може розблокуватися для того, щоб далі перекидати туди підкріплення українських сил і тримати місто. Вона може розблокуватися для того, щоб організувати відступ у майбутньому. Але ми зараз бачимо заяву Олександра Сирського, що тримаємо Покровськ, тримаємо Мирноград. Ці заяви були зроблені в суботу. Вони свідчать про те, що рішення щодо відведення військ не приймається. Може бути, що ми там хочемо влаштувати Сталінград, заявив Попович. Раніше аналітики Діпстейт повідомляли, що поглинання росіянами Покровська продовжується. Вони зазначили, що фіксація та знищення окупантів відбувається по всьому місту. Також вони зазначають, що Ерефія вже облаштовується у місті позиції. Тим же часом французьке видання «Ла Монде» пише, що російські окупаційні війська оточили Покровськ Донецької області з півночі та проникли до міста з півдня та сходу. Цей населений пункт може стати першим важливим містом, захопленим армією Ерефії після падіння Авдіївки в лютому двадцять четвертого року. Сотні будівель, що вже стоять у Покровську, навіть серйозно пошкоджені, слугують певним захистом від снарядів. Сотні будівель, що все ще стоять у Покровську, навіть серйозно пошкоджені, слугують певним захистом від снарядів.
Автори зауважують, що, як правило, міські бої коштують більше саме нападнику, а не оборонцям. І в теорії можуть тривати місяцями. На думку журналістів, саме цьому сценарію віддав перевагу український генштаб. Але з перекриттям постачання ситуації змінилася. Неназваний офіцер з механізованої піхотної бригади, яка більше року перебуває в Покровську, обурюється помилкам командування, які дозволили російським окупаційним силам оточити місто. Мовиться в матеріалі. Вже кілька тижнів немає нормального постачання, а останні кілька днів воно повністю припинилося. Жодних транспортних засобів не проїжджає. Таке місто, як Покровськ, з огляду на його розміри, численні висотні будівлі та заводи з товстими стінами могло б протриматися місяцями, роками. Це ж фортеця, сказав він. На його думку, падіння міста – це питання днів, можливо, максимум двох тижнів. Інший офіцер бригади морських піхотинців, передислокованої до Покровська влітку, якого у матеріалі називають П, каже, що ситуація дуже складна. Наша частина все ще контролює квартал, куди не проник жоден росіянин, але бої наближаються. За кілька днів вони проникли в усі райони. Військовий вважає, що ворог має чисельну перевагу як у людських ресурсах, так і в дронах. Водночас українське військово-політичне керівництво ухвалило рішення утримувати Покровсько-Мирноградську контрагломерацію максимально можливий час, бо якщо російські окупанти контролюватимуть Покровськ, там вони матимуть зручні позиції для своїх операторів Б П Л А. Про це повідомив у телеграм-каналі фахівець зі зв'язку радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Безкрестнов з позивним «Флеш». За його даними, у військовому плані утримування цих позицій важливо, оскільки за ними відкривається практично рівна територія вглиб Дніпропетровської області. Про це додав фахівець, свідчить карта висот. Тобто, якщо противник займе Покровськ, то отримає звідти можливість у тому числі відпрацьовувати на велику відстань Б П Л А. Водночас він звернувся з проханням не нагнітати ситуацію, бо українські бійці, які залишаються на позиціях, спілкуються з близькими та при можливості читають новини та соціальні мережі. При цьому, як додав військовий експерт, екс-речник Генштабу Владислав Селезньов, є надія на позитивний варіант розвитку подій. Бо до цієї ділянки прикута увага президент України і головкома Олександра Сирського, котрі побували на цьому напрямку. Тож наразі це було все. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на P T V. Слава Україні!